Привіт! В цьому відео розповідаю тобі про флагманський смарт-годинник від бренду haylou, модель Solar Ultra. У нього міцний корпус, є G P S, є вбудована пам'ять, в яку можна зберігати фото та музику, а потім цю музику відразу без смартфону транслювати на Bluetooth навушники. Ще маємо більше ста сімдесяти спортивних режимів, необхідні датчики, які будуть відслідковувати ваше здоров'я двадцять чотири на сім. Ну і маємо доволі таки невисоку ціну, про яку я розповім далі. А також поділюсь своїми враженнями від цього пристрою. Якщо зацікавив, дивись далі. І відразу постав лайк цьому відео. Буду дуже вдячний. Ось так виглядає коробка, в якій приїжджає смарт-годинник. Нічого надзвичайного, лише фото годинника та технічна інформація про особливості цього пристрою. Всередині лише невеличка інструкція, в яку можна і не заглядати, а також кабель для підзаряджання, ю ес бі з одного боку та два піни з іншого. Про зарядку розповім в кінці ролику. А починаю огляд з корпусу. В нас є тут і пластик, і метал на безелі. Габарити бачите перед собою, вага менше шістдесяти грам. Але все одно по габаритам цей смарт-годинник такий, що я з ним на руці спати не можу. Мені особисто заважає. Але от якщо займатися спортом, то в принципі без проблем. Але майте на увазі, рука в мене не маленька. На корпусі передбачили три фізичні кнопки, про їх функції трішки далі. А ще маємо мікрофон та динамік. Знизу пластикова кришка, частина з якої напівпрозора, під нею датчики, а на краях динаміки, а також мікрофони, щоб ви могли спілкуватися з розумним помічником. Як це працює, показую далі. Корпус моделі Solar Ultra не можу назвати маленьким, але він комфортний для щоденного користування. Особисто мені підходить. Щодо ремінця, то в комплекті він силіконовий, ширина в місці кріплення двадцять два міліметри і, що прикольно, на ремінці передбачили напис бренду haylou. На корпусі, до речі, є також невеличке згадування про бренд, але все зроблено дуже мінімалістично, мені таке подобається. А щодо ремінця, то він має два фіксатора для хвостика, які мають додаткові фіксатори всередині, щоб хвостик не вистрибував. Це, як на мене, хороша додаткова опція. Але особисто б я обрав цю модель для себе на сайті виробника з парою ремінців, ще б один взяв якийсь нейлоновий. Де придбати цей пристрій, знайдете по лінку в описі до цього ролику. Це офіційний магазин бренду haylou на AliExpress. Резюмую по корпусу. Збірка хороша, матеріали практичні, за два тижні активного користування, жодної царапини та потертості, навіть на дисплеї, тому що метал трішки виступає над ним, а саме скло в нас має захист. Бо тут дійсно є що прикривати. Екран один і шість дюйма AMOLED, максимальна яскравість тисяча ніт, тому на вулиці під сонцем він поводить себе ну майже ідеально. Мені дуже сподобалось. Плюс є ручне регулювання яскравості. Ну і інформація з екрану зчитується дуже добре, адже в нього ще й висока роздільна здатність чотириста вісімдесят на чотириста вісімдесят.
Плюс він дуже чітко реагує на ваші запити. Так як це AMOLED-матриця, яка має хороші кути огляду, то ми ще й маємо функцію Always on Display. Тобто ви можете її активувати, і у вимкненому стані на екрані будуть з'являтися циферблати. Причому, якщо активуєте функцію випадкового циферблату, то будуть з'являтися зовсім різні. І там він не один, не два, а я побачив чотири. Щодо основних циферблатів, то дуже прикольно зроблено фірмовий під цю модель, а ще через додаток можна завантажити їх більше сотні. В пам'яті зберігається п'ять. Резюме по екрану. Мені сподобалось те, що це AMOLED, функція Always on Display і поведінка цього екрану на вулиці в сонячну погоду, тобто п'ять з п'яти. Йду далі, переходжу до можливостей смарт-годинника Haylou Solar Ultra. По-перше, він має сто сімдесят плюс спортивних режимів. Вони легко налаштовуються через меню. Меню дуже пропрацьоване і легке в освоєнні. Є і ходьба, і біг, і танці, і ще багато всього. Плюс є, звичайно ж, плавання. До речі, якщо активуєте режим плавання, то після його завершення маєте струснути годинник програмно. Він починає дзвеніти та вібрувати, щоб позбавитися зайвої вологи. Так, з цьому годиннику можна плавати. Захист п'ять атмосфер. Це багато і навіть більше, ніж просто для басейну. З цим смарт-годинником можна пірнати на суттєву глибину, але не забувайте програмно позбавлятися вологи в корпусі. Так вам цей пристрій прослужить довше. Якщо ви фанат навігаційних даних при занятті на вулиці, то разом з цим годинником вам не потрібно носити смартфон, адже G P S вмонтований в корпус. І на вулиці за п'ятнадцять-двадцять секунд він підхвачується і можна йти на пробіжку або на прогулянку. Всі дані зберігаються всередині, а потім за потреби переносяться на смартфон. Плюс є синхронізація з додатком Strava. Хто в курсі, той оцінить. За вашими всіма активностями слідкує персональний асистент активності, який може давати підказки та збирає всю інформацію та аналізує її про ваші тренування. Якщо захочете, щоб вам хтось щось підказував, працювати більше або менше, то користуйтесь. Наступною корисною функцією цього годинника є відслідковування повідомлень, які приходять на ваш смартфон. Ну, це вже якби базово, тут нічим вас здивувати. Ще цей пристрій може працювати в якості Bluetooth гарнітури, або, якщо налаштуєте через додаток, може просто сповіщати вас, що на смартфон приходить дзвінок. Ви не зможете його прийняти, але можна відхилити. Плюс, якщо натиснете помаранчеву кнопку двічі, перший раз, щоб активувати дисплей, а потім ще раз, то запуститься режим ес о ес, який в екстреному випадку зателефонує на вказаний вами номер. Але сподіваюсь, вам ця функція не знадобиться. Також швидко через віджет можна запустити голосового помічника. Задаєте питання і відповідь отримуєте на смартфоні. А ще в цьому годиннику є цифровий компас, висотомір, барометр, ну і авжеж базовий набір сенсорів, крокомір, сенсор серцебиття, сенсор, що аналізує кількість кисню в крові. Плюс є монітор сну та монітор стресу. Останнє також, сподіваюсь, вам не буде потрібним, але якщо хочете відслідковувати свій стан, то хоча б раз на тиждень переглядайте статистику в додатку Haylou Fun. Думаєте, що це всі функції, які має haylou Solar Ultra? Ні, в цьому смарт-годиннику є ігри, і причому не одна, а цілих чотири, тож є з чого обрати, якщо вам стане дуже сумно. А ще, що мені сподобалось, в цьому смарт-годиннику є пам'ять. В неї можна завантажувати фото або аудіо, а потім цей годинник підключати по Bluetooth до вашої Bluetooth гарнітури і відтворювати музику безпосередньо з неї. Ну і як це було раніше в таких смарт-годинниках, можна управляти музикою з вашого смартфону. Тож можу сказати, що по функціям це дійсно флагманський смарт-годинник бренду haylou. Раніше такі функції я в їх пристроях не зустрічав. Детально налаштовувати смарт-годинник, дивитися статистику та обирати циферблати дозволяє додаток haylou Fun. На головній його сторінці статистика по вашим активностям. На другій сторінці можна запускати тренування, підтягуючи G P S смартфону. А на третій сторінці налаштовуєте сам годинник та обираєте циферблати. Плюс можете налаштувати відслідковування сенсорів двадцять чотири на сім, ставити нагадування, будильники, формувати контакти для швидкого набору прямо з годинника, ну і налаштовувати передачу даних, ваших спортивних даних в інші додатки, наприклад, в Google Fit. Тож функцій маємо багато. А як щодо батареї? Вона тут на чотириста п'ятдесят міліампер на годину, і її має вистачати до двадцяти двох днів. Але це якщо не користуєтесь G P S і вимкнена функція Always on Display. Якщо екран горить завжди, тоді батареї вистачатиме дня на три. А якщо увімкнено G P S, то з ними цей годинник може працювати до тридцяти двох годин. Але як на мене, то і це хороші цифри. Заряджається пристрій за десять хвилин десь на тринадцять-п'ятнадцять відсотків. До повного батарея набирає за півтори години. Підводжу підсумки. Haylou Solar Ultra реально флагманський смарт-годинник бренду haylou. Мені він сподобався тим, що є G P S, тим, що є вбудована пам'ять, і в неї можна завантажувати свої треки, а потім йти на пробіжку без смартфону, підключаючи Bluetooth-навушники до смарт-годинника. Ще круто, що корпус виглядає не лише брутально зверху, а ще й має реально метал в собі і витримує водозахист п'ять атмосфер. Програмно над інтерфейсом та функціями дуже добре пропрацювали, і всі вони працюють стабільно. Це я перевірив за два тижні активного тесту. Тож можу рекомендувати. Ціна близько сімдесят доларів, але з промокодом буде дешевше. Промокод розміщив в описі до цього ролику. Переходьте, копіюйте.
І в магазині AliExpress, офіційному магазині бренду, вам буде суттєва знижка. Якщо виникнуть питання, задавайте в коментарях. Ну а з вами був Андрій та портал SmartPhone.ua. До зустрічі!